Молоді люди, хоч вам іще далеко до пенсії, але задумайтеся, чи буде гідним забезпечення, коли ви почнете його отримувати. Саме поняття пенсія з'явилося у 60-ті роки ХХ століття, щоб зацікавити людей переїжджати у міста і працювати на заводах. У той час, після війни, працюючих людей було більше, ніж людей похилого віку, і тому пенсії були достатніми. Зараз у нас солідарна пенсійна система наповнюється податками. ЄСВ – це 23% від зарплати офіційно працюючих робітників, яких набагато менше, ніж пенсіонерів. З урахуванням демографічної ситуації у 1922 році уявіть собі, якою може бути пенсія через 10, 20, 30 років, коли ви досягнете цього віку. Тому зараз, коли ви працюєте, маєте дохід і можливість, ба навіть потреба, подумати про той період, коли ви не зможете працювати, а захочете відпочивати і саме накопичити необхідний капітал. І наша держава це прописала у законі України про пенсійне забезпечення. Можна відео поставити на паузу і прочитати. Крім того, є ще недержавні пенсійні фонди та міжнародні й українські страхові компанії. Хто хоче дізнатися про накопичувальні програми для безбідного майбутнього пенсійного віку, пишіть в коментарях «Хочу дізнатися», і ми зв'яжемося з вами у закритому телеграм-каналі, де щодня відбуваються прямі ефіри, і ви дізнаєтеся більше інформації. Дякую за перегляд. До зв'язку!